Так, зараз приготую обід, пообідаємо, дай, дай що, дай все. Що ти будеш робити? Нічого й робити не будеш. Готую обід. На олії піджарюю цибулинку. Як цибулька піджарилась, додаємо морквинку. Трішки морква притомилась, додаємо. У мене філе стегна, ну, куряче. Можна грудинку, можна що хочеш. За смаком солим, перчим. Це додаємо приправу до курочки. Я налила домашнього соусу сосабелі, можна купленого соусу, можна томатної пасти швиронуть пару ложок. Так, гарненько це все діло перемішали. Так. Насипаємо наші малу дірку, мабуть, щось прорвала. Макарони зараз заливаємо водичкою. У мене пачка півкілограмова макаронів, так я її майже всю, там грам сто залишилось. Ну, це залежить від того, яка кількість людей буде обідати. Так, і накриваю кришкою. Це все діло хвилин п'ятнадцять-двадцять, хай кипить. Це в мене просто морожений кріп. Я такими шматочками, нічого страшного. Ну, ясне діло, через трішки можна сиром затерти, але я цього робити не буду, бо в мене не любить дідуля. А собі у, у миску можу бряхнути. В мене є такий готовий куплений, натертий, такий дрібненький. І буде й смакота. От вам і вийшла смакота. Смакота, да й годі. Да й будемо й обідати. А сиру собі трошки в тарілочку. Чи в мисочку, куди там. Потрушу, і він розтане. Він у мене такий, наче на дрібненьку тертушечку потертий. Буде порядок. Маринуємо цибульку, рецепт на літрову банку. У мене сюди влізло дві цибулини. Одна була дуже здорова, друга трохи менша. Четверть кільцями порізала гарнесенько, напхала у літрову баночку і тепер сюди додаю дві столових ложки цукру. Ну, треба з гіркою. Так, ну в мене тут якось виходить ніби без гірки, тому я ще чуть-чуть додам. Так. Дві столові ложки з гіркою. сто мілілітрів уксус яблучний. Якщо звичайний, то п'ятдесят мілілітрів достатньо. Зараз я трошки, щоб цукор туди Продвинувся. От. Додаємо чайну ложку теж так солі. Додаємо ще в банку дві горошинки. Я люблю духмяний, тому додаю духмяний і заливаємо крутим кип'ятком. Так, добре напхала. Що все? І залишаємо все ніби. Ого, <laughs> зараз витру те, що лишнє. Закриваємо кришечкою і залишаємо на вісім годин.